Юрій КОРОЛЬЧУК, експерт Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрій, відштовхуємося зараз від останніх погроз Путіна, який він сьогодні озвучив, що українська атомна енергетика може стати, ну, він це все подав, що це буде просто відповідь його на агресивні дії української сторони на території Запорізької АЕС, яка знаходиться на території України. Ну, там багато нісенітниць традиційно, але тим не менше, наскільки серйозно ми можемо сприймати погрозу Путіна бити по атомній енергетиці нашої держави і які це може мати наслідки?
Ну, скажімо так, такі, такі очікування — це не є щось нове. Тобто в минулому році під час опалювального сезону і президент Зеленський, і тоді Шмигаль, прем'єр-міністр, якщо ви пам'ятаєте, якщо згадаєте, були такі десь два періоди, як я пам'ятаю, дві точки, коли очікували, були такі переживання, офіційні заяви були, тобто на такому високому рівні. Не просто хтось там казав, а от саме президент, прем'єр-міністр, про те, що можуть бути завдані удари, в тому числі по атомних об'єктах, і це ризики і так далі перечислялись. Ну, бо це дійсно, це дійсно небезпечно. З іншої сторони, треба розуміти, що коли ми про таке говоримо, то є фактор, до речі, цікавий фактор того, що атомні електростанції, обладнання, блоки, в першу чергу, так, вони проходять стрес-тести, так, і ці стрес-тести, які проводить МАГАТЕ, так, вони вимагають від України, від всіх, від всіх країн, вимагають сучасні блоки будувати, сучасні АЕС будувати фактично в такому рівні е, міцності, так, щоб вони витримували падіння літака навіть на них. Тобто, відповідно, навіть якщо ми говоримо про якісь ракетні удари, ну, наприклад, так, тобто, звичайно, це підвищеної небезпеки зона, об'єкти, але сказати, що воно, ну, призведе до якоїсь катастрофи, так, ну, це не такий високий відсоток, як про це отак можна думати собі. Тобто це скоріше просто, звичайно, це призведе до зупинки об'єкту, однозначно, він буде зупинений. Ну, наприклад, так, якщо навіть якщо влучить якась там чи дрон, чи ракета, не дай Бог, там, чи інші якісь такі вибухові там пристрої, так, літаючі чи інші, то відбудеться зупинка об'єкта. Зупинка, і, відповідно, буде аналізуватися пошкодження, наскільки це вплине на роботу, наприклад, і так далі. Але сказати про те, що от можна там одним, двома, трьома, десятьма, там двадцять-тридцять ударів, от як підстанція, ми можемо порівняти з підстанцією, так, от в Чернігівській області, так, останній свіжий приклад, так, такий, на жаль, такий негативний, так, тобто, ну, що вона постраждала і вона фактично, ну, зруйнована. В принципі, як в двадцять другому році ми бачили, так, коли по інших підстанціях завдавали ударів об'єкти Укренерго.
Угу.
Такого якби не відбудеться. Тобто, ну, так. Тому е, радше можна говорити про те, що можна дійсно, ну, от, власне, якщо дивитись на заяву Путіна, так, то можна говорити про те, що може йти мова про от те, що говорили в минулому році. Той же ж Зеленський, той же Шмигаль, так, там і з Міненерго там заяви були також систематичні.
Тобто можна очікувати ударів по підстанціям, які є зв'яз-, ну, скажімо так, елементом зв'язку атомної електростанції і енергосистеми в цілому, тобто споживача. Тобто ці підстанції, вони знаходяться фактично на території АЕС, атомної електростанції. І не ті, що вже далі йдуть і підпорядковані Укренерго, так, а ті, що, власне, знаходяться на, на самій АЕС. Ну, бо на кожних теплових електростанціях, також гідроелектростанціях, в них є свої підстанції, які відповідають за видачу електроенергії в систему. І тому так, це може призвести до зупинки просто роботи АЕС. Сказати, що це буде, ну, скажімо так, катастрофа, ну, будемо сподіватися, що, дай Бог, такого не станеться, тому що, як, знаєте, вислів є там, раз в рік і палка стріляє. Тому, звичайно, от те, що я вам описав, от воно так може виглядати. І навіть якщо ми говоримо про такі ризики, так, то це може стосуватися тих об'єктів, які, ну, безпосередньо не є самою атомною електростанцією, то так, якщо говорити правильно. Але це призведе, повторюсь, до зупинки об'єкту. І зупинки, яка може тривати там не там, добу, там, дві доби, три, це може тривати довше. Так, наприклад, тому що сама підстанція, яка може бути пошкоджена, вона, відповідно, не може бути відновлена в оперативному режимі там, за, за добу чи за дві. А перекинути лінію, так як ми це бачили, е, тобто змінити фактично маршрут транспортування електроенергії, отак, е, це не можна буде здійснити, тому що, по суті, це один вихід і вхід на АЕС. От отак. Тобто, а всі інші підстанції, які були пошкоджені в двадцять другому році, наприклад, в двадцять третьому, так, то е, перекидалися на резервні лінії, е, використовувались інші підстанції, які не постраждали е, більшою мірою, наприклад, бо не всі об'єкти постраждали, не по всіх підстанціям завдавали ударів, їх там в цілому по Україні є більше дев'яноста, так, ну да, тридцять таких великих, і вони також страждали, але, ну, мається на увазі від ракетних ударів, але різною мірою. Тому в цілому нічого хорошого в цьому нема просто з точки зору е, роботи енергосистеми України, тому що сьогодні АЕС – це ключовий фактор, ну, стабільної роботи, е, скажімо, ну, і в будь-який, навіть довоєнний час це був єдиний фактор такий, який утримував енергосистему від, е, там, от від відключення електроенергії, від там, потенційних графіків відключення, тобто подачі електроенергії. Бо це п'ятдесят п'ять відсотків виробництва електроенергії, половина. Якщо Якщо ми говоримо зараз, тим паче, навіть з врахуванням того, що Запорізька АЕС дійсно не працює, вона під контролем Російської Федерації, тобто вона не є, ну, скажімо так, учасником сьогодні процесу роботи енергосистеми України, окрім того, що лінія електропередач, яка живить Запорізьку АЕС, вона йде з України, власне, на Запорізьку АЕС. І от її постійно те, що ми чуємо, там, що її перебивають постійно, там вже всі збилися облік вести, скільки разів це відбувалося, скільки разів ремонтували. Тому, скажімо, три бло-, три станції, які залишились, так, от три південноукраїнська, два блоки, три блоки, Хмельницька два блоки і Рівненська чотири блоки. І навіть якщо одна із станцій зупиняється, так, одна із станцій, навіть от, ну, як помилково можна вважати, там, що Хмельницька АЕС там два блоки, найменше, ну, два блоки, так не можна сказати, але от по кількості. Це буде за собою тягнути відразу, ну, скажімо так, ну, точно на певний період, там два, там, три, чотири доби, певний блекаут, певне обмеження електроенергії, саме блекаут, ну, будемо так називати, це слово неправильне, блекаут – це коли взагалі вся енергосистема лягає, так? Зараз часто використовують блекаут як певне от обмеження, отак в Чернігівській області, так, коли відключили там триста тисяч споживачів без електроенергії, це називають блекаутом. Можна, я вважаю, що так можна називати, тому що дійсно це люди без електроенергії, без доступу до мережі. Так от, власне, це буде означати для декількох регіонів України блекаут на декілька днів, навіть більше. І наскільки вдасться пере-, переналаштувати роботу енергосистеми в цілому, ну, з тими діючими блоками, які залишаться, ну, от ми так уявляємо собі ситуацію, це відкрите питання. Тобто Укренерго не всесильне, на жаль. Тобто, попри таку ілюзію, яка складається, що, ну, світло не відключали, наприклад, як минулої зими, обмежень не було електроенергії, значить, все відремонтували, значить, все добре.
Угу.
І така ілюзія утворюється, що, значить, все чудово, ми проходимо зиму там без додаткових навантажень, без проблем, точніше. А насправді там грає роль тепла зима, менше навантаження, скорочення роботи елек-, роботи підприємств, відповідно споживання електроенергії промисловістю, обмеження промисловості, яке відбувалось фактично постійно минулої зими, постійно, постійно було це. От ці всі фактори, вони грають роль, вони є, тільки вони непомітні, знаєте, як айсберг, там тільки верхівка його ми бачимо, а от низ ми не бачимо його.
Ну так, є фактори, на які ми впливати не можемо, як на погоду, там тепла зима буде чи не тепла, але є те, що можемо підготувати, і тут лише сподіваємося на те, що експерти в цій галузі точно над цим працюють, тому що ми вже маємо чималий досвід кількох років. Нам вже показує, що там зовсім мало залишилось у нас часу до кінця ефіру на телеканалі «Еспресо». Там, на жаль, наш час обмежений. Ми дякуємо глядачам, раптом ми зникнемо з цього етеру. Але, пане Юрію, от хотіли ще вас запитати, тому що є повідомлення, зокрема, від голови Державної агенції атомного регулювання Олега Корікова про те, що та ситуація, яка зараз є на Запорізькій атомній електростанції, вона має загрозу ядерної аварії. Ну, звучить так страшно для нас. Чи можете трохи більше сказати, що це означає? Тобто, якщо атомна станція буде відключена, а вона з двадцять третього вересня не підключена до живлення, ну, що це означає? Як це буде виглядати? Яка це ядерна загроза?
Ну, дійсно, таке страшне словосполучення, ядерна аварія, але воно тягне за собою радше, от навіть те, що відбулося зараз, насправді, от відключення від електроживлення, це вже аварійна ситуація.
Це вже воно. Угу.
Це вже, ну, не ядерна аварія, але це аварійна ситуація, яка стосується обладнання, яка тягне за собою, ну, скажімо так, додаткове навантаження. Тобто ці генератори, які працюють, також, з іншої сторони, є друга сторона медалі. Так? Тобто, насправді, можна так працювати дуже довго. Головне, щоб працювали генератори і там пальне підвозили, там дизпаливо, ну, в основному це дизельні генератори.
Е, і блоки не працюють, це ключовий фактор. Це коли мова йде про робочу станцію, тобто коли вона працює, блоки працюють, там то відбувається тоді термінове розвантаження, зниження потужності блоку, виведення, е, фактично зупинка блоків. Тобто це тоді так можуть, може відбуватися от ризик, ризик, власне, для, для самого об'єкту, для самого обладнання, для самого ядерного палива, тому що воно найбільш, найбільш небезпечне. Те, що може відбутися якась, не дай Бог, аварія. Так? Але в даному випадку Запорізька АЕС, вона, вона зупинена, вона не працює. І відповідно, я би так, ну, не оцінював, що є такі ризики. Да, в умовах війни, те, що ми от проговорили, будь-які е, там, ну, якісь такі от е, там атаки, наприклад, там якісь там, е, ну, воєнного випадку, так, тобто там вибухи якісь, ракети, дрони і так далі, так, вони можуть зіграти негативну роль, можуть завдати пошкоджень, які можуть за собою потягнути, е, ну, знову ж таки, не ядерну там катастрофу, не, не, ну, не, не ядерну аварію, тому що, повторюсь, її називають в основному те, що стосується ну, будь-яких надзвичайних ситуацій на е, атомних електростанціях. Просто потім МАГАТЕ, скажімо, ну, МАГАТЕ, як вони слідкують за кожною, вони виставляють бал, фактично, виставляють бал, якого це рівня була е, аварійна ситуація чи ядерна е, аварійна ситуація. І переважно, скажімо так, ну, це там не, ну, якщо це не стосується якогось забруднення навколишнього середовища, витоку радіації, так, наприклад, пошкодження обладнання, особливо там, де використовується ядерне паливо, саме так, тоді це не, не такого високого рівня ці показники. Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що це війна, так, і от ми не знаємо, так, як, як це може відобразитися, що може відбутись, так, ми не знаємо. Там, чи може бути нанесений удар по такому об'єкту, що може статися відповідно. Але повторюсь те, що я і казав раніше, що високий рівень, ну, скажімо так, запасу міцності, будемо так говорити, так, атомної електростанції, вона здатна витримувати велике навантаження. Тобто, так, звичайно, будуть пошкодження, ми і бачили, до речі, також це, але це не означає, що це призведе от до якоїсь там аварії, так, яка там може вилитися там в радіаційне забруднення, наприклад. Ну, будемо сподіватися, що ми такого просто не побачимо дійсно.